Ми маємо сьогодні можливість передати дуже важливі і необхідні функціональні ліжка Львівському госпіталю ветеранів. Це на прохання керівництва і обласної ради, і керівництва госпіталю. Маємо можливість подякувати нашим німецьким партнерам. Це Rotary Club з Зегеберг, всім, хто долучився, нашим партнерам Freunde helfen Konvoi, які теж постійно допомагають. Відкриваються нові відділення. Ви бачите, що госпіталь кожним днем стає все сучаснішим, надає все більший спектр послуг. І ці ліжка дійсно важливі і будуть допомагати виздоровлювати нашим українським пацієнтам. Ліжка будуть працювати в відділенні інсультному, тобто, ми розуміємо, це важкі пацієнти. Якраз була потреба і прохання до наших німецьких партнерів, колег, саме такі функціональні, якісні ліжка передати, за що їм велике ще раз дякую.
Ми раді бачити, що нарешті ем, ліжка з Ротарі клубу Зегебергу доїхали до Львівщини. А вдячні Ханс Петеру, який це фактично зініціював наш Ротарі клуб спільно з Народною самообороною, спільно з Freunde helfen Konvoi. Нарешті це вже доставили. Так що разом сила!